Володимир Карпенко – письменник, відомий за псевдонімом Вінсент Фоукс, автор роману в жанрі фентезі, магістр маркетингу, неодружений, захоплюється фехтуванням самурайською зброєю. двадцять три рази піднявся на Говерлу. Життєве кредо «Ти це зробиш».
Розповідайте, що нам принесли, що за книга?
Е, Сьогодні я приніс в студію свою книгу. Це перша книга з циклу «П'ятий демон». Цикл так називається, і, знаєте, підназва саме Кіра. Ем, Ця книга зараз є в такому обмеженому накладі усього сто штук, тому що я спробував сам надрукувати книгу або реалізувати свою мрію дитинства, знаєте.
Мгм. Мгм.
І зараз, маючи цю книгу, вже маю і перші відгуки, надіслав їх і блогерам, знаєте, щоб спробувати і такій незалежній аудиторії, яка зможе надати більш об'єктивну оцінку, і поки що всім подобається. Дуже хвилююсь кожного разу, коли надсилаю, але хвилююсь.
А з чого, з чого почалась взагалі робота над книгою? Звідки з'явилася ось ідея?
Я гадаю, взагалі писати книги я мріяв з дитинства, але ось ідея саме цієї книги якось прийшла раптово.
Мгм. Ага.
Я не буду казати, кого саме, я читав популярну зараз фентезі-роман, скажімо так, і м- подумав, що а я можу, напевно, не гірше, можу також написати.
Мгм.
І після цього, знаєте, я просто сів і почав творити. Починав з карти світу, а потім вже, створивши світ, в ньому вигадав історію.
Мгм.
Мгм.
Ага, суперово.
Не можу не запитати за назву, тому що скільки ми сидимо, стільки я думаю, чому така назва, що це означає, чому Кіра?
Чому, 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 чому Кіра? Чому?
Так, чому Кіра і чому п'ятий, а не перший демон?
Це, е, давай так, це, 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 це про е, якихось реальних персонажів, вигаданих персонажей.
Це фентезі, тому, звичайно ж, про вигаданих персонажів, вигадані раси, міста, географію. Але щодо назви, то не хочу спойлерити. Є секрет в цьому, так, тобто це заплановано.
Ага, ага.
Воно саме має таку назву, яка має в кінці вас на дещо наштовхнути. А далі вже будете бачити. Тому тут секретів розповідати не буду.
Ну, супер.
А трішки, може, про сюжет, про героїв, які герої з'являються, і чи є серед цих героїв якийсь, який вам найближчий, найулюбленіший, якого було найпростіше лінію розписувати, розкривати?
<laughs> Ну, якщо розповідати про всіх героїв, то, певно, нам ефіру не вистачить, але з головних, так.
Ну, принаймні, таких топових.
Е, головного героя я писав себе, не тому, що якось не хотів там багато цим гратися, тому що я хотів приділити більше уваги якраз таки іншим персонажам. І коли у вас є головний герой, якого ви пишете себе, знаєте, у вас є оцей от час і фантазія, щоб присвятити його другорядним. І там буде такий персонаж, е, Солас його звати, він мій улюблений, тому що це уособлення е, моїх друзів і того, як ми спілкуємося і проводимо час.
Мгм.
Тобто це завжди жарти, завжди якісь знаєте, нотка позитиву навіть mm-hmm. в найважчих ситуаціях. І ось Солас чудово відображає е, такий наш е, взаємодію, тому mm-hmm. саме він.
Ми вже зрозуміли, що усі карти ви розкривати не хочете і не будете, для того, щоб глядачам, ну і вінничанам, не тільки вінничанам, було цікаво читати цю книгу. Давайте тоді поговоримо про процес видання цієї книги. Ви сказали, що спробували перших сто примірників самостійно видати. От що було для вас найважчим на цьому етапі? Можливо, щось вас здивувало?
Е, так, знаєте, насправді найважче було знайти друкарню, е, в якій я міг би реалізувати свій проект.
Мгм.
І я шукав кілька, звичайно, це були невеликі, аби я міг реалізувати, бо це досить фінансово затратна така операція видати книгу.
Мгм.
І зупинився я в нашій вінницькій друкарні «Твори».
Мгм.
Вони просто неймовірна команда в них, вони зі мною зв'язалися, підказали мені, де можна, як зробити краще. Ми з ними, знаєте, спілкувалися, вони порадили, що, знаєте, ви можете навіть трохи ефективніше використати свої фінанси, якщо, наприклад, самі займаєтеся версткою книги або версткою дизайну і редактурою.
Мгм.
І, в принципі, я все робив сам.
Мгм.
Від верстки до дизайну, точніше, концепту дизайну, сам дизайн вже допилювала, так би мовити, моя подруга-дизайнерка Катерина.
Мгм.
Так, за що я дуже вдячний їй. Але загалом все, що я в книзі робив сам, і в результаті всі фінанси пішли саме на тираж, на наклад в розмірі сто книг.
Мгм.
Тому я не скажу, що це було важко, скоріше, це було цікаво і таким собі пригодницьким пошуком, знаєте, видавництва.
Ага. А, супер. Ну, дивіться, взагалі ж, е, процес випуску книги, процес написання книги такий досить, е, трудомісткий процес. Хто підтримував, е, в написанні? Можливо, хтось перші відгуки надавав, з ким ділилися пе-, першими екземплярами?
Так, ну, звичайно, першою, хто прочитала мою книгу, була моя дівчина Надія. Вона й допомагала мені з редактурою, тому що я, звичайно, писака ще той, <laughs> у мене є і проблеми з пунктуацією, і я десь пропускаю літери, тому ми неодноразово жартували з тих помилок, які вона знаходила, досить смішних. Але, ну і, звичайно, вона була першим таким, знаєте, людиною, яка надала, я вважаю, досить об'єктивну оцінку книзі, тому що вона не читала фентезі, вона більше була по професійній літературі, по якимось там романам такого плану. А тут фентезі. Від неї було дуже важливо отримати оцінку, як від людини, яка з цим не була пов'язана. Але найголовніший такий е, оцінку надав мій брат, того що в нас, знаєте, з ним постійна така в гарному сенсі конкуренція. Якщо от моєму брату сподобалось, отже, все, це штамп, сертифікат, можна проходити далі, знаєте.
Ага.
І я дуже хвилювався, коли давав йому безпосередньо рукопис, перший в електронному варіанті. І, знаєте, він також не знайомий з фентезі, але коли почав читати безпосередньо мою книгу, то в кінці такий: це просто вау, я не можу, давай ще, пиши, це круто. І стосовно це мотивує.
Мені здається, що це найприємніші відгуки від рідних та близьких людей, правда?
Бачили? А, ба-, бачили на фото, м, вас на Вінбукфесті, я так розумію, судячи з локації. М, е, що про цю подію, що запам'яталося і чи плануєте в наступних букфестах приймати участь?
Так, так, так.
Я так розумію, що до, м, десь скоро він має бути, у вересні, чи, можливо, навіть раніше?
Так, так, ви правильно кажете.
Да.
Звичайно, хочу, хочу приймати участь у наступних фестах. Це дуже цікаво. А як взагалі е, я туди потрапив в останній вагон, я випадково побачив в... Є така відома українська письменниця Катерина Самойленко. Я бачу, що вона буде в Вінниці. І я думаю, чого ж це вона приїжджає в Вінницю? Бачу Вінбукфест, і я вже е, через Фейсбук там знайшов контакти, чи можна мені податись. І мене дуже гарно прийняли, прийняли е, незламні наші вінницькі поети, якщо ви знаєте їх, поетеси, там художники, співаки.
Мгм.
Дуже класні люди. Вони дуже круто мене підтримали вже на самому фесті, того що я прийшов ні з ким не знайомий буквально, і там є така е, моя подруга Тамара.
Мгм. Ага.
Так, ми з нею познайомилися там безпосередньо на місці. Дуже чудова жіночка. І це було досить крутий experience, коли до вас підходять люди, і вони цікавляться і кажуть, а можна вашу книгу? Ми б хотіли прочитати. Поверталися люди, а я ще там візьму на подарунок дівчині, дружині.
О.
Це класно було. І м, саме там я зустрів Олену Петрівну, це у нас голова бібліотеки міської.
Мгм.
І це, знаєте, такий був переломний момент, тому що вона запросила мене в подальшому на презентацію книги і зробила дуже багато для того, щоб ця презентація вийшла вдалою, і це було круто.
Так, ми знаємо.
І, знаєте, якось воно не очікуєш. Спочатку ти просто робиш наклад в сто книг, потім фестиваль, потім для мене якось дуже випадково, але я цьому безмежно радий, презентація книги, і тепер я тут, і це круто.
Мгм. Бачите, все рухається в правильному напрямку.
А ще, е, бачу, уважно слухає пані Наталя.
Е,
Розкажіть, що читаєте ви? Можливо, маєте якийсь улюблений жанр?
Е, Я дуже полюбляю історичні книги, дуже люблю детективи з дитинства е, і, ну, поезію взагалі.
а ви не пробували малювати ілюстрації до книг? Не було такої у вас опиту?
Я пишу, я пишу к- е, вірші рідко, але пишу.
А, вірші. А ілюстрації до книг не, не пробували?
Е, Малювала, я, я проілюструвала три книги, одна з них дитяча, дві з них е, наших вінницьких і хмельницьких е, поетів, так що в мене вже є такий е, о, ну, досвід.
Не було? Було таке, так? О. Во. Супер, це круто. Ну що, Володимире, наостанок, план на майбутнє. Це традиційне каверзне запитання, якого ніхто не полюбляє, але чи є вже задуми для продовження, чи цієї серії, чи, можливо, буде якась інша?
Е, звичайно, по планам так загальним, то я зараз чекаю відповіді від видавництва. Бо якось так вийшло, що я в ефір попав раніше, потрапив раніше, ніж <laughs> отримав відповідь так, від видавництва.
Мгм.
Тому чекаю, того, тому що сам видавництвом займатися важко і по часу, і по ресурсам. Е, і надію, що мені дадуть відповідь, надію, що помітять, це мрія, звичайно. Тому зараз роблю все для цього. А окрім таких загальних цілей, я продовжую розсилати свою книгу блогерам, хто хоче з нею знайомитися, щоб вони могли також і оцінити і дати якийсь, знову ж таки, об'єктивний відгук. А щодо самої книги, то написана вже і друга частина, і третя вже написана, і зараз я вже сів за четверту.
Мгм.
Тому я гадаю, я скоріше напишу всі книги, аніж перша видасться офіційно.
Ну, ми сподіваємося, що все складеться максимально ось так, як ви собі це бачите, і щоб все дійсно вдалося. Хочеться цього побажати. Я впевнений, що всі наші глядачі до цього приєднуються також.